Доброго дня, учні! Сьогодні тема нашого уроку – досліджуємо властивості води. Розгорніть підручник, сторінка тридцять один. Давайте пригадаємо, що ми знаємо про воду. Вода – рідина, яка має свої властивості. Вона текуча, не має власної форми, прозора, безбарвна, без запаху та смаку. Пригадай, які досліди ви проводили у другому класі для визначення властивостей води. Вода – розчинник. Перевір це. Поклади в одну склянку з водою грудку цукру, а в іншу вилий чайну ложечку олії. Перемішай, спостерігай, що відбуватиметься. Не всі речовини розчиняються у воді. Пісок, гліна, крохмаль, олія, бензин та деякі інші речовини у воді не розчиняються. Розгорніть зошит на сторінці тридцять четвертій. Друге завдання. Що розчиняється у воді? Обведи. Візьми формочку для льоду, налий у неї води. Постав у морозильну камеру. Через годину подивись, що відбулось з водою. Заверши малюнок, змалюй, як виглядає вода зараз.
Кубик льоду поклади на тарілочку в кімнаті. Спостерігай, що відбуватиметься. Змалюй, як виглядає кубик льоду через годину. Залиш тарілочку з водою на ніч. Змалюй, що відбулося з водою через вісім годин. Зробимо висновок. Під час охолодження вода стискається, а під час нагрівання розширюється. Запишіть висновок у зошит. Природнича задача. Один літр води спочатку налили в банку. Потім перелили в пляшку. З неї в каструлю.
Далі у миску. Як змінилися об'єм і форма води? Об'єм води не змінився. Вода набувала форми тієї посудини, в яку її наливали.